Пісню співає серце моє, скільки радості весна нам несе. Квіти, сонце і зелена трава. О, яка прекрасна пора! Благословляє Господь на народження це. І після смерті знову життя повстає. І цикл цей не змінити нікому і ніяк. Так вирує безкінечність днів в чудесах. І повір, що не буде цьому кінця. Ти і я, ми лиш частинка цього буття. Придивись, яка красива пора. Просинається довкола життя, і радіє від цього душа. Весна, наповни силами сонні тіла, поспіши оживити загрубілі серця, пробудити радістю все навкруги, і заквітнуть поля і сади, зазеленить навкруги забуття, піснею твоєю наповниться це життя. Так народження з весною прийде, і все оживе.